Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, бо ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде не так, як нині, що зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.
Привіт усім, хто завітав на мій рукодільний канал. Звати мене Галя, і сьогодні в нас вже друга серія в'язання незламних. Організувала цей спільний проект Саша Пайк, за що ми тобі дуже дякуємо, Саша. Е, вже в нас зібралося немало українських в'язалочок, і е, рада, що нас збільшується, що з цим гаслом ідуть все більше і більше дівчат з гаслом незламних. І я сьогодні буду звітувати, що ж мені все ж таки вдалося зв'язати. Я сьогодні до вас не в вишиванці, я закуталася, бо почуваюся цей тиждень не дуже добре, трошки хворію. Але на наступний тиждень, надіюсь, все буде добре, я знову появлюся до вас в вишиванці, вже не ось так закутана. Е, В'язати мені вдалося, тому що я не ходила пару днів на роботу, і все ж таки я нав'язала трошки. Дивіться, брала я в перший свій тиждень цього в'язання светр. Це була друга тема, те, що давно хотілося зв'язати і не в'язалося. Я переробляла светр з плаття. У мене було вив'язане таке плаття до колін, я вставлю фото. І я його розпустила, тому що росту, <laughs> і воно стало неактуальним, але воно було досить тепленьке. В ньому було досить тепленько, бо це пряжа альпака, досить високий вміст альпаки, там альпака, махер, шовк і поліамід в цьому складі. Давно я придбала цю пряжу, це була пряжа бобінна, і я розмотувала, в'язала у дві ниточки. Знаєте, було плаття, але всю пряжу я вив'язала у светр, і не знаю як, чому, ну, скоріше вийшло з нього плаття, а зараз тільки стало на, вистачило мені на светр. Я вже ось тут біля шиї дов'язувала всю ниточку, яка є, щоб вже і не лишалося щось в залишках, не люблю залишків. Так, ось такий светр, він такий широченький. Тут вже, знаєте, низ, зараз тут зблизька буде видно. На вішачку показую, бо фотографії ще не робила. І низ такий, знаєте, забитіший, вже підвалений, бо праний. А верх я дов'язувала, мені залишилося, я того разу показувала, дві половинки в мене вже було, і я хотіла отут зробити на горловину вже дов'язати і зв'язати рукави. Рукави я не дуже люблю в'язати, але я їх закінчила. Ось такі рукави, трошки ширші робила, може тому, що там в тім платі було трошки вужчі рукавчики, а тут вже дала ширше, більше петельок. Зробила манжет і на шийку. Я не люблю дуже оцих ший з викотом, то я отак дов'язувала ту ниточку, просто щоб, ну, скільки там вистачить, отак навіть як в цьому флісовому батніку, е, отак і, і напевно, тут шийка мені стоїть. Фотографії зроблю і покажу вам, чи в готових роботах, чи, чи як воно дивиться. Це простий светр, але він дуже теплий. І от брати його під пальто, чи навіть вдома, я собі тепер, знаєте, я, я не жалію собі тепер вдівати і вдома теплі речі, і світлі. Треба жити, дівчата, треба братися все, що в нас є найкраще, в'язати з найкращої пряжі, яка в нас є. Треба, ну, дозволяти собі жити. Ми чим можемо, допомагаємо нашим Збройним силам, але і ми будемо тим допомагати, що ми будемо е, міцні, сильні, і е, щоб нашу психіку ніхто не зламав, тому що вороги стараються, щоб нас подолати, навіть нас, жінок, і ми не здамося. <clears throat> Вибачте. Так, і, ну, я е, тішуся, що дов'язала ось цей светр, бо хотіла його давно. Стояли ті кусочки розпущені, і думаю, вже ось завдяки цьому проектику і завдяки Саші, що вона його започаткувала, я маю готову річ, яка буде в мене гріти. Так, і знаєте, на цьому тижні, десь три дні тому, напевно, <clears throat> мені подзвонила односельчанка, я родом з села, і сказала, що чи я не маю там нав'язаних шкарпеток. Чи я не маю, вона попиталася, чи я не маю одну пару зв'язану, там сорок першого розміру, і, а я знаю, що її чоловік на війні, і Кажу, є у мене. Я е, зібрала всі шкарпетки, які були, не знаю, розміри різні, і я відправила е, цій жінці, а вона вже там передасть. Це, е, це, знаєте, це буде так, я з цими хлопцями і в школі вчилася, і ми на пасовиську разом гралися, і ну, це таке дитинство було наше, і на лавочках я знаю цих хлопців, і мені дуже, дуже буде приємно, що я хоч чимось їм можу допомогти. І тому, віддавши всі шкарпетки, які в мене вже були, я все ж таки почала в'язати, бо думаю, ну, там не обов'язково, щоб було вечором дуже холодно, кажуть, щоб одіти, щоб зігрітися. Каже, ну, почався мороз, і вони там і вістюлки якісь купляють, такі, що гріють там якусь, якийсь проміжок часу. Я і не знаю про це все, бо ну, не стикаєшся та й не знаєш. Але чим я можу допомогти? Тим, що можу в'язати шкарпетки. І наскільки я це зможу, бо, кажу, не ходила до роботи, то вдалося більше пов'язати. І я зібрала таку, знаєте, теплу шкарпеткову пряжу, але я ще додаю, ось в мене Іринка, твоя торбинка. У мене тут проект в'язальний, вже цю шкарпеточку я вам показую, що зв'язала. І в мене тут шкарпеткова чорна пряжа, і додаю я е, ось таку бобінну пряжу. Це мохер. Він дуже тепленький, е, високо, тут високий процент мохеру, я не жалію, ну трошки товстіша нитка. Почала я в'язати з самої нитки, бо тут мохер з поліамідом, також міцна нитка, але не тримає резинку. І тому я все ж таки поєднюю, нехай вони будуть трошечки товстіші, а у берцях вони за пару днів та й товчуться, як я кажу. І думаю, що і навіть і у берці я зв'язала такі височенькі, у мене вже тут другий, друга шкарпетка, ось такі, вони ще не прані. І тут також даю, так знаєте, як резиночкою, щоб, щоб навіть по ширині, якщо вужча нога, буде зручно, якщо ширша, також тут розтягнеться. Не поперуться, вони ще стануть довші. Я так просто, щоб вам показати, що все ж таки почала в'язати. У мене ще є е, така шерстяна пряжа, бо, знаєте, з цієї алізе шкарпеткової не вспієш нав'язати так е, швидко, а хочеться, щоб вже грілися. Бо заки ми тими тоненькими, тоненькою пряжею нав'яжемо, то так, я маю ось тут шерсть, також бабінна така шерсть, я її перемотала в два моточки і, і буду брати в дві ниточки. Тут метраж е, Чи вісімсот метрів, чи дев'ятсот, я не пам'ятаю. Ну, якщо в дві ниточки, це, най, ну, це майже буде і виходити така, така як шкарпеткова, але коли її в'язати, вона більше розпушується і е, робота піде швидше. І ще в мене ось така є. Також тут вісімдесят шерсті і двадцять е, поліаміду. Я собі в'язала свитерок. Тут можна ще додати а, одну мохеру, і будуть ось такі також шкарпетки. І я вам ось так і розказала, що я беру у другий тиждень роботи. Чим побільше я зможу зв'язати, тим буде краще. Бо буду старатися ще передавати, наскільки це можливо. Балаклав, я знаю, що краще для хлопців балаклави це флісові, вони не чешуть ні лице, ні, ну, не, не чухаються. Бо пряжа, хоч якщо шерстяної, щоб тепла була, то вона буде подразнювати шкіру. І без рукавок я не вспію стільки нав'язати. Щоб, а так хочеться, знаєте, кожному якусь таку частинку дати, навіть кажу, тих людей, що ти знаєш, хочеться їх зігріти. Другий тиждень цього проєкту я беру шкарпетки. І чим побільше я їх зв'яжу, не знаю, може тільки пара буде, але і, і то буде добре. Дов'яжу цю пару, ще одну зв'яжу, і також буде добре. Появилася до вас і ще хто до нас хоче приєднатися, дівчатка, просто приєднатися, знімати відео, кажу, тут немає ніяких обов'язків. Знімаємо, розказуємо, як наші, як проходять наші дні в'язальні. Я ще буду знімати якісь теги окремо. У мене вже є там готові роботи зв'язані, також хочу вам показати, але тут буду показувати те, що я беру у цей проект, суто по цьому проєкті, щоб, не, ну, щоб вам було все по-різному, кожен раз щось цікавіше, знаєте, щоб... Як ми, в'язальниці, можемо допомогти зараз в цей час? Ми можемо вас тільки надихнути. От, от дівчатка, які навіть ніколи не в'язали, вони можуть почати в'язати. Люди, які не займалися рукоділлям, також можуть себе знайти, щоб ось, ось нема навіть світла. Я беру кільцеву лампу, включаю, в'яжу. Так само ви можете займатися другим любим рукоділлям, собі придумати щось, щоб не сидіти оці чотири години вечора. Це важко висидіти без світла і нічого не робити. Знаходьте собі заняття, знаходьте собі якісь, якусь розраду, бо інакше, ну, так, так ми тримаємося, інакше ми, наша психіка не витримає, коли сидіти і думати про одне, от як у нас, як зле, як, ну, як то далі.
Я ще дуже люблю пекти, але у мене зараз з випічкою не, не йде, тому що от так виключають світло нерегулярно, і ти не знаєш, коли вспієш <laughs> ти спекти, чи то тісто буде стояти, то рятую себе в'язанням. Ну і знаю, що це буде комусь потрібне. Дуже вам дякую, ви мені пишете надзвичайно приємні коментарі, ви мене також тримаєте. І коли почитаєш і думаєш, що от ти просто в'яжеш, ти просто показуєш, що ти любиш, а настільки є однодумці, настільки є люди, які також цим живуть, і ми об'єдналися і тримаємо одне одну. Бажаю вам тільки міцного здоров'я, затишку в ваших оселях, тепла і світла у ваших душах. І знайте, що ми незламні. До зустрічі у другому відео. Па-па!